Вправа 288. Виконай віднімання. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні потрібно від 5,1 відняти 2,1 третя. Для того, щоб виконати віднімання дробів, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Це буде 6, тому що 6 у нас ділиться на 3. Додатковий множник тоді в 1 третій це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця запишеться як 5,1 відняти. А тут у нас буде 2 цілих. 2 помножити на 1 це буде 2, а 2 помножити на 3 це буде 6. Отже, 2,2. Як нам зараз відняти від 1 шостої 2 шостих? Ми від 5 заберемо ще 6 шостих, то запишемо 5 як 4 плюс 6 шостих. То що ж тоді у нас залишиться? Отже, записуємо ще раз, записуємо не 5, а 4. Ну і тоді запишемо тоді 6 плюс 1 шостих відняти 2,2 шостих. Тобто ми взяли одиницю від 5 і записали її як 6 шостих. Ну що ж тоді в нас вийде, що 4,7 відняти 2,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте вже віднімати. 4 мінус 2 це буде 2 цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 7 мінус 2 шостих. І це дорівнює. Отже, це буде 2 цілих. 7 мінус 2 це буде 5 шостих. 5 шостих нескоротний дріб, так і залишаємо 2,5 шостих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 17,3 мінус 5,3. Аналогічно, щоб відняти дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Це буде 10, тому що 10 у нас ділиться на 5. Додатковий множник до 3 п'ятих тоді буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця буде дорівнювати 17,3 відняти. Тут у нас буде 5 цілих. Отже, 2 помножити на 3 – це 6, а 2 помножити на 5 – це 10. Отже, відняти 5,6. Відняти цілу частину просто, а як від 3 десятих відняти 6 десятих. Ми позичимо у 17 одиницю, і цю одиницю запишемо як 10 десятих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде 16 цілих. Я вже тут не буду так записувати, я одразу запишу 10 плюс 3 – це 13. Запишемо десятих. Відняти 5,6.
І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо різницю. 16 мінус 5 це буде 11. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, то це буде 13 відняти 6 десятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 11 цілих. 13 відняти 6 це буде 7 десятих. Ну що ж, 7 десятих це нескоротний дріб, так і залишаємо різниця 11,7. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 15,1 третя мінус 4,3 четвертих. Для того, щоб ми могли відняти дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник у нас в цьому випадку буде 12, 3, що множиться на 4, тому що 3 у нас просте число. Ну що ж, зводимо тоді до 12, додатковий множник до 1 третьої це буде 4, а додатковий множник до 3 четвертих це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 15 цілих, 4, що множиться на 1, це буде 4, 4, що множиться на 3, це 12. Отже, 15,4 відняти 4 цілих, 3 помножити на 3 це 9, 3 помножити на 4 це 12. Мінус 4,9. Ну що ж, гаразд, будемо тоді вже зараз, як нам відняти. Для того, щоб відняти від 4 дванадцятих 9 дванадцятих, ми від 15 заберемо одиницю і запишемо її як 12 дванадцятих. У нас тоді залишиться не 15, а 14 цілих. Тепер 12 дванадцятих плюс 4 дванадцятих, 12 плюс 4 це буде 16 дванадцятих. Отже, записуємо 16 дванадцятих, відняти 4,9 дванадцятих. І це дорівнює. Зараз вже ми можемо віднімати. 14 мінус 4 це 10 цілих. Гаразд, знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде 16 відняти 9 дванадцятих. І це дорівнює. Записуємо 10 цілих. 16 мінус 9 це буде 7 дванадцятих. 7 дванадцятих це нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до четвертого завдання. 7,5 мінус 2,7. Ну що ж, для того, щоб відняти дроби, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. Спільний знаменник у нас в цьому випадку 6 і 8. 8 не ділиться на 6, але 8, що множиться на 2, 16, і так не ділиться на 6. А от 8, що множиться на 3, 24, ділиться на 6. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника до 24. Ну що ж, додатковий множник тоді до 5 шостих це буде 4. 4 помножити на 6 це буде 24. Додатковий множник до 7 восьмих це буде 3. 3 помножити на 8 це 24. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця буде дорівнювати 7 цілих. 4 помножити на 5 це 20. 4 помножити на 6 це 24. Отже, 7,20 24 відняти 2 цілих, 3 помножити на 7 це 21, а 3 помножити на 8 це 24. І це дорівнює. Ну що ж, відняти цілу частину просто, а як від 20 24 відняти 21 24? Ми 7 запишемо як 6 плюс 1, а цю одиницю запишемо як 24 24. У нас тоді вийде не 7, а 6 цілих. Тоді 20 24 додати 24 24, це буде 44 24. Відняти 2,21 24. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можна віднімати. 6 мінус 2 це у нас буде 4 цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 44. Відняти 21. І все це записуємо 24. Є. Ну що ж, зараз тоді давайте будемо віднімати. Це буде дорівнювати 4 цілих. 44 мінус 20 – 24, 24 мінус 1 – це 23. Отже, 23 записуємо 24. Ну що ж, 23 24 – це нескоротний дріб, так і залишаємо різницю 4,23 24. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 7,7 мінус 5,11. Ну що ж, для того, щоб виконати віднімання дробів, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. 20 не ділиться на 15, 20, що множиться на 2, 40 також не ділиться на 15, але 20, що множиться на 3, 60 ділиться на 15, це буде 4. Тоді додатковий множник до 7 п'ятнадцятих це буде 4, а додатковий множник до 11 двадцятих це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця у нас запишеться як 7 цілих. 4 помножити на 7 – це 28, 4 помножити на 15 – це 60. Отже, 7,28 відняти 5 цілих, 3 помножити на 11 – це 33, 3 помножити на 20 – це 60.
Мінус 5,33. Ну що ж, як нам від 28 шестидесятих відняти 33 шістдесяті? Я пропоную 7 записати як 6 плюс 1, а одиницю записати як 60 шістдесятих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, буде не 7 цілих, а 6 цілих. Тоді 60 плюс 28 це буде 88. Записуємо шістдесятих. Відняти 5,33. І це дорівнює. Ну що ж, вже можна віднімати. 6 мінус 5 це буде 1 ціла. Тепер знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 88 відняти 33. І все це шістдесятих. І це дорівнює. Отже, це буде 1 ціла. 88 мінус 30 – 58, 58 мінус 3 – це буде 55. Отже, 55 шістдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на 5. Давайте запишемо це як 1 ціла. 55 запишемо 5, що множиться на 11, а 60 запишемо як 5, що множиться на 12. На 5 тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо, то в нас тоді залишиться 1,11. Ну що ж, це вже нескоротний дріб, так і залишаємо цю різницю. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо 2,435 мінус 1,1114. Для того, щоб відняти ці дроби, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. 35 не ділиться на 14, 35, що множиться на 2, це буде 70, 70 ділиться на 14, це буде 5. Тобто додатковий множник до 4 35 це буде 2, а додатковий множник до 11 чотирнадцятих це буде 5. Ну що ж, як тоді запишеться наша різниця? Записуємо 2 цілих, тоді 2 помножити на 4 це буде 8, 2 помножити на 35 це буде 70. Отже, 2,8 відняти 1 ціла, 5 помножити на 11 це буде 55. Далі 5 помножити на 14 це буде 70. Мінус 55 сімдесятих. Гаразд. Але для того, щоб від 8 сімдесятих відняти 55 сімдесятих, я 2 запишу як 1 плюс 1, а одиницю запишемо як 70 сімдесятих. Тоді 70 сімдесятих плюс 8 сімдесятих, це буде у нас тоді 1 ціла, 70 плюс 8, це буде 78 сімдесятих. Так, відняти залишається 1,55.
І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини дорівнює 0, 0 не записуємо. То тоді у нас знаменник однаковий, віднімаємо чисельники, буде 78 відняти 55, записуємо семидесятих. І це дорівнює. 78 відняти 50 це буде 28, 28 відняти 5 це буде 23. Отже, записуємо 23 семидесяті. Ну що ж, 23 у нас і 70 не скорочується, це буде нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо тоді до сьомого завдання. Бачимо 7,233 мінус 6,722. Ну що ж, для того, щоб відняти дробову частину, нам потрібно звести до найменшого спільного знаменника дроби. 33 не ділиться на 22, але 33, що множиться на 2, це буде 66, поділиться на 22, це буде у нас 3. Ну що ж, додатковий множник тоді до 2 33, це буде 2. Додатковий множник до 7 22, це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, ця різниця запишеться як 7 цілих, 2 помножити на 2 – це 4, 2 помножити на 33 – це буде 66. Отже, 7,466 відняти 6 цілих, 3 помножити на 7 – це буде 21, а 3 помножити на 22 – це буде 66. Мінус 6,2166. Для того, щоб ми могли відняти від 4,66 21 66, ми 7 запишемо як 6 плюс 1, а одиницю візьмемо як 66 66. Ну що ж, тоді буде в нас не 7,466, а 6,66 плюс 4 це буде 70. Записуємо 66. Відняти 6,21 66. І це дорівнює. Ну що ж, зараз уже знаменники у нас тут однакові дроби, можна знаходити різницю. 6 мінус 6 це 0, попереду цей 0 не пишемо 0 цілих. Знаменники однакові, тоді від 70 віднімаємо 21, віднімаємо чисельники, і все це буде 66. І це дорівнює. 70 мінус 20 це буде 50, 50 мінус 1 це буде 49. Отже, 49 записуємо 66. Є так, 49 у нас ділиться тільки на 7, 66 на 7 не ділиться. Ну що ж, тоді залишаємо це в такому вигляді, це буде нескоротний дріб. Отже, різниця в нас дорівнює 49 66. Переходимо до останнього восьмого завдання. 10,3 мінус 8,1725. Для того, щоб відняти дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Так, 25 на 20 не ділиться.
Якщо я візьму 25 помножу на 2, це буде 50, також не поділиться на 20, на 3 75 не поділиться. А от якщо я помножу на 4, це буде 100, 100 поділиться на 20. Тоді додатковий множник у нас у 3 двадцятих це буде 5, так? Тому що 5 помножити на 20 це буде 100, а додатковий множник у 17 двадцять п'ятих це буде 4. 4 помножити на 25 це буде також 100. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця буде дорівнювати 10 цілих тоді. 5 помножити на 3 це 15. 5 помножити на 20 це 100 сотих. Відняти. Тут у нас буде 8 цілих. 4 помножити на 10 – 40, 4 помножити на 7 – це 28. Разом буде тоді 68. 4 помножити на 25 – це буде 100 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, все було б добре, але як від 15 сотих відняти 68 сотих? Я пропоную 10 записати як 9 плюс 1, а одиницю записати як 100 сотих. Ну що ж, тоді в нас вийде не 10,15, а 9 цілих. Ще раз, тоді 100 сотих плюс 15 сотих, це буде 115, записуємо сотих. Відняти 8,68. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можемо знаходити різницю. 9 цілих мінус 8 цілих це буде 1 ціла. Тепер знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 115 відняти 68. Записуємо сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що це буде 1 ціла. Ну, а різницю можемо і стовпчик знайти. Так, тоді 115 відняти 68. Віднімаємо. Так, 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 це буде 7. 1 забрали одиницю, це 0. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це 4. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Тобто записуємо, що різниця в нас вийде 47 сотих. Є? Ну що ж, 47 сотих – це нескоротний дріб, тобто різницю так і залишаємо. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання мішаних чисел і віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.